Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні в цій теплиці, де в нас дві пічки, збиралися ми посіяти перець і баклажани. Підготували ґрунт, підготували рядки, все як обично, так як я в інших теплицях роблю, так і тут. Спочатку граблями розправила землю, а потім сапою ось робила рядочки. Дійшла ось одну сторону до середини і не звертала уваги, коли подивилася ось так на бік на пленку і бачу, що відірвалася рейка. Зараз я покажу ближче. Там і знаружі, з тої сторони, перегнила рейка і відірвалася, і ось так мотиляє. А далі взагалі ось відірвалася. Дуже треба прибивати. Але прибивати з тої сторони. Не тут прибивати, а з тої сторони треба закріпити. Сьогодні сильний вітер, та й того так. І ще з тої сторони знаружі ми не встигли оббити одну сторону в цій теплиці. Якби була оббита, то, можливо, воно б і трималося. А так вітер сильно шамутає, та й відірвалася ця рейка. Та й тут вже будуть проходити ці ремонтні роботи, та й того далі я не робила рядочки. Так, зараз підемо на двір і знаружі подивимося, у чому там справа. Ось бачите, цю наружну плівку ми не встигли підняти і прибити. Ось і прибити ось до верха. А тепер, бачите, ось перегнило тут і одірвалася ось ця рейка разом із тою рейкою, що і знутрі. Вже воно з роками стареньке стає, підгниває і лопається. Хоча стовпчик теж старенький, але ще стоїть, бо дубовий.
Ось і потрібно тут все міняти і робити по-новому. Тому вже сіяти буду завтра. Знову заходжу в теплицю. Бачите, з одної сторони я зробила аж до кінця рядочки, а з іншої ось цю частину, де будемо ремонтувати, залишила. Бо тут буде натоптане, щоб два рази не робити одну й ту ж роботу. Ну і пішла далі. Далі до кінця. І ось ця частина залишилася ще в нас недороблена. Ну, поремонтуємо. Я думаю, що ми швидко поремонтуємо той бік. Дороблю рядки і пролємо, як ми, звичайно, це робимо. І на цьому сьогодні робота буде наша закінчена з цією теплицею. Пічки наші готові до опалювання. Попіл вибраний, закладено все, дрова закладені, що тільки черкнути спічку і підпалимо. Ну, це ми вже будемо палити тоді, коли посіємо. Ось так. Дякую всім за увагу, що дивилися моє коротке відео. На цьому пока. До зустрічі!